Хто тільки що не готував з чорного чесника, десерти і м'ясні страви. Я вирішила щось незвичайне придумати. Беру чорний чесничок, водички,
Трішки ретельно перемішую.
Наливаю собі пивка.
З чорного чесника трішки соуса.
Пиво було світле, стало темне. Яке воно смачне. Специфічний смак. Просто, просто бомба, ракета, петарда. Як п'єте пиво з лимоном, а це як незвичайне щось, дуже особливе, дуже смачне. Ще й соус як до раків.
Чудовий.
<laughs> Зараз скуштуємо.
Поливаю м'ясо рака.
Пушка. Деякі раки середину не їдять.
Тільки хвостики.
У мене все уходить. Ця середина, один панцир остається. Смачніше з цим соусом. І до раків, і до пива. Чорний чесник. Це тільки треба попробувати. Балдеж. Ваше здоров'я.